Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашні задачі сьогодні. У нас три задачі, але деякі з них вже будуть за мотивами нашої з вами лабораторної роботи. Але спочатку задача 8.15. Яка лінза може давати зменшене дійсне зображення? Ну, відразу бачимо, що у нас дійсне зображення, а це означає, що це не може бути розсіювальна лінза. Тобто відповідь на те, яка лінза, ми вже відповіли. Але якщо вам здавалось, що це розв'язання задачі, то ні, це вам так здавалось. Тому що якщо нас запитали про такі зображення, то нам потрібно зробити всі можливі варіанти. Але дуже класно, що такий варіант тільки один, тому давайте ми саме такий рисунок і зробимо зараз. І так, ми будемо будувати хід променів. Ми вже це багато разів робили. Я розумію, що дехто з вас скаже, що я вже такий рисунок робив мінімум два рази, а мабуть і три. Нічого страшного, ще продовжуємо робити такі рисунки стільки, скільки буде потрібно. У нас є головна оптична вісь, у нас є лінза, оптичний центр, фокусної відстані і подвійні фокуси. І для того, щоб отримати зменшене дійсне зображення, ми розуміємо, що воно буде у нас перевернуто, і воно буде зображення розташоване між фокусом і подвійним фокусом. А для цього ми повинні предмет розташувати за подвійним фокусом. Тобто ось десь тут. Ближче, далі від подвійного фокусу це ваша справа, але потрібно так робити. Перший промінь, як же ви пам'ятаєте, я полюбляю, коли він проходить через оптичний центр, тому що він йде без заломлення, а другий промінь я зазвичай беру той, який паралелен изначально головної оптичній осі, а потім після цього він йде через фокус. На перетині цих променів у нас буде зображення. Ну, как бы все должно бути вже настільки на автоматі, що ніяких проблем не викликає ці побудови у вас. І зображення ми бачимо, що воно таки, да, буде між фокусом і подвійним фокусом. Тому ми даємо відповіді на всі питання, які були. По-перше, нас запитували, яка лінза, лінза збиральна. По-друге, потрібно з'ясувати, де саме був розташований предмет, тому що якщо ми це не скажемо, то, ну, как бы не зрозуміло, як ми будемо отримувати далі зображення. Тому ми кажемо, що предмет розташований за подвійним фокусом. А після цього ми зробили з вами рисунок і можемо дати повну характеристику зображення. За умовами воно дійсне. По фактурі ми бачимо, що воно перевернуто, зменшено. Ну, нам казали, що воно должно бути дійсне і зменшено. Ми це зробили. Ну і розташоване між фокусом і подвійним фокусом.
Це вже алгоритм, який ми з вами дуже класно визначили. Але це означає, що ми майже готові вже писати з вами в найближчі часи самостійну роботу. Ну, вже довго нічого не писали, тільки лабораторно написали. Але ось ця задача, вона вже за мотивами нашої лабораторної роботи. Так, у нас були трохи інші відповіді в нашій лабораторній роботі, але давайте подивимось на цю задачу. Якщо розмістити збиральну лінзу на відстані 8 см від стіни, на ній можна побачити, на стіні, мабуть, обернене зображення вікна на протилежній стіні, де гілка дерева за вікном. <clears throat> Ну, или гілки дерева за вікном. Яка фокусна відстань лінзи? І я нагадую, що у нас в нашій лабораторній роботі ось така картинка була. Ось тут віконце є, але у нас не було гілки за вікном, тому зображення гілки ми не отримали. Але зображення вікна у нас було. І здесь то, що я нам сподіваюсь, ви написали в вашій лабораторній роботі. У нас така картинка може бути в той момент, коли є сонячні промені, які потрапляють до кімнати крізь вікно. Ми розуміємо, що вікно розташовано далеко. Ну, кабінет все ж таки трохи більше, ніж наші кімнати. <clears throat> Ось, і ця відстань, вона набагато більше, <clears throat> ніж фокусна відстань цієї лінзи. Тому ми можемо вважати, що промені, які будуть заходити крізь вікно, вони йдуть звідки-то далеко-далеко, тобто майже з нескінченності. Але якщо це так, то такі промені ми можемо вважати практично паралельними. А якщо у нас паралельні промені падають на збиральну лінзу, то вони після того, як пройдуть скрізь цю лінзу, вони збираються в фокусі. Тому у нас саме така ситуація і відбувається. У нас зображення буде майже в фокусі лінзи. А тоді, якщо нам сказали за умовами, що відстань від лінзи до <clears throat> стіни 8 см, то ми можемо зробити висновок, що і фокусна відстань лінзи дорівнює ті самі 8 см. Але бажано алгоритм прописувати. Я сподіваюся, що щось на кшталт такої відповіді ви дали і в лабораторній роботі. І <clears throat> єдине, що у нас ось тут інші були значення фокусної відстані для лінз. А все інше було схоже дуже. Сподіваюсь, ми розібралися. Якщо хтось в лабораторній роботі не здогадався, як описати, зараз ви вже розумієте, як потрібно це було зробити. І рухаємось далі. Наступна задача 8.31. Є запалена свічка, вона розташована на відстані 60 см від збиральної лінзи. Якщо ви розумієте, то це у нас буде D маленька, відстань від предмета до лінзи. Нас запитують, яка фокусна відстань лінзи, якщо дійсне зображення лампи міститься на відстані 30 см від лінзи. Ось ці 30 см – це у нас F маленька. А знайти фокусну відстань, тобто нам потрібно знайти F велика. І якщо ми отримали зображення на екрані, то це означає, що у нас лінза буде збиральна. Ну, дійсне зображення – це збиральна лінза. Тому, коли ми будемо записувати, ну, спочатку то, що дано, і, до речі, дивіться, я зараз не зробила окрему колонку для системи інтернаціональної. Якщо ви перевели 60 см, 30 см в систему інтернаціональну, дуже добре, ніяких проблем. Але в даному випадку в цієї задачі у нас не буде оптичної сили. А якщо не буде оптичної сили, то я можу розв'язати цю задачу, не використовуючи систему інтернаціональну. Формула тонкої лінзи буде от просто <clears throat> та, яку ми відразу отримали для збиральної лінзи, саме простий варіант. Коли одиниця на фокусну відстань буде дорівнювати одиниця на відстань до предмета плюс одиниця на відстань до зображення. І ми можемо привести до общого знаменника, а потім перевернути цю дріб і отримати формулу. Одиниці легко перевіряються, і після цього ми можемо все спокійно обчислити. Тобто це не складна задача, але, на мій погляд, це одна з самих простих задач на формулу тонкої лінзи. Тут взагалі не потрібно замислюватися, які відстані за знаком, щось уявно, щось дійсно і таке інше. Тут все дійсно, все з плюсами, і просто спокійно ми знаходимо. Але будуть і інші задачі, але поки що потренувалися на самий-самий простой. Добре, сподіваюсь, ви цю задачу розв'язали без проблем, тому можемо завершувати перевірку домашньої роботи і можемо відпочивати.